Є приклад е, там, Азаров, Аваков, Арестович, до речі, теж. Це можемо сказати, що вони дебіли? Не можемо.
Ну, стосовно Азарова можу.
Можемо сказати, що вони...
Стосовно Азарова можу.
Азаров був доктор якихось там наук.
Ну і що?
Ну, дебіл не в'яжеться з цим.
Ну, зачекайте, слухайте, людина, яка плювала на країну, в якій вона працювала,
Це не, це не ознака дебільності, це ознака ворожості. Так, чекайте, якщо він дебіл, тоді нема про що говорити.
ворожості. Ну, зачекайте, ви, ви, ви як діагноз ставите медичний, чи що?
Саме, саме так.
Ну, якщо як діагноз, то це взагалі трошки про інше.
Ну, чекайте, якщо ми говоримо дебіл-ідіот, я це сприймаю в такому контексті, ну, формальному, який у нас зараз є, я це сприймаю як медичні терміни, психологічні, а не як просто образу.
Дивіться, тому я, я як добре, це означає, що він не тільки українську, він взагалі ніяку іншу, він взагалі мову не може вивчити, якщо у нього не, нема здатності.
От, от до чого, до чого я веду. Так от до чого я веду. Є люди, безумовно, не дебіли в клінічному розумінні, навіть з високим ай к'ю.
Так.
Це люди, які е, мають такі особливості своєї, ну, так, когнітивної сфери свого мозку, яка не дає їм змоги володіти вільно двома мовами чи трьома-чотирма. Це люди такі одноканальні, тобто вони можуть володіти однією мовою, однією мовою мислити, однією мовою розмовляти. Якщо цю людину поставити в дуже жорсткі умови, коли навколо немає ніякої російської мови, тільки українська, то за рік чи два ця людина перейшла б на українську мову, але втратила б здатність вільно спілкуватися російською. Так от, коли ця людина, типу Авакова, вже не буду зачіпати Азарова, типу Авакова, е, публічно виявляється, не е, Терехов зараз мер Харкова, я дуже, дуже підозрюю, що він теж десь сюди тяжіє. Коли виявляється, що вона публічно ця людина не може вільно висловити, сказати чотири речення підряд українською мовою, що вона робить? Замість того, щоб якось це визнати, замість того, щоб тихенько поплакати там десь у куточку, замість того, щоб підучити, хоча ми всі намагалися вчити, вона це переводить в ідеологічну площину і починає казати, що насправді я разговариваю на слобожанском языке. Насправді я жителем Харкова буду общатися на русском, тому що... Тобто вона шукає підстави виправдати себе, не свою оцю певну недолугість, не дебільність жодною мірою, але певну, ну, певну проблемність, так, когнітивну. Вона пояснює це ідеологічними засобами. І звідси випливає. Вони, тоді вони шукають аргументи, чому треба говорити по-русски і не треба говорити по-українськи.